Мої вітання до вашої уваги. Денний випуск новин на дванадцятому каналі. Як завжди, підготували для вас актуальну та перевірену інформацію про ситуацію на фронті та події Волині. Я Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. Самогубство із другої спроби у Луцьку вкоротила собі віку дев'ятнадцятирічна дівчина. Усі подробиці. Не для всіх. Після двох років ремонту відкривають міст на трасі Луцьк-Львів. У Луцьку аварія з двома маршрутками та легковиком. Доба штурмів та результативні просування. Головний сержант сорок сьомої бригади Валерій Маркус повідомив про успіхи на Південному фронті. Після важкого пішого походу військовий записав відео в окопі, з якого бійці перед тим вибили окупантів.
Відоси цей знімаю з їх окопів. Тут зараз купа їх трупів. Ще, слава Богу, не смердять. От. Але ми зараз з боями будемо просуватися далі вглиб.
Ну а бійці двадцять восьмої бригади підняли прапор над Курдюмівською дамбою, яка знаходиться південніше від Бахмуту. Ця операція на Донеччині тривала півтора дня.
Штурмовий загін на Курдюмівській дамбі двадцять восьмої М Б Р встановлює прапор. Нехай пі*** бачать і знають, що ми прийдемо за ними.
У тимчасово окупованому Приморську Бердянського району сталася бавовна. Там прилетіло по базі відпочинку, де дислокувалися окупанти. Точні втрати серед загарбників наразі невідомі. Ну а Росія продовжує вбивати цивільних українців. Десятеро загиблих, серед них троє дітей. Такі наслідки вчорашнього ракетного удару по Краматорську на Донеччині. Росіяни влучили у заклад харчування в центрі міста. На місці досі триває пошуково-рятувальна операція. Наразі відомо, що поранення отримала шістдесят одна людина. Ес бе у уже заявила, що затримала коригувальника російського ракетного удару по місту. Чоловік – працівник місцевого газотранспортного підприємства. Його називають розконсервованим агентом російського ге ер у, якого завербували дистанційно.
семнадцать ноль ноль после рабочего дня я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились ну, гражданские люди и дети в том числе. Данное видео я отправил и поехал домой.
Уночі росіяни атакували Черкащину. Два шахеди поцілили в порожнє складське приміщення у Черкаському районі. Була незначна пожежа. На щастя, без потерпілих, ще два дрони наші оборонці успішно знищили над областю. Усього минулої ночі сили протиповітряної оборони знищили шість шахедів. Атакували російські окупанти з південно-східного напрямку.
І знову болюча втрата. На війні загинув житель села Здомишель Ратнівської громади Віталій Хартонюк. Чоловікові було п'ятдесят чотири роки. На військову службу призвали декілька місяців тому. Захисник отримав несумісні з життям поранення під час артилерійського обстрілу. Наші щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вкоротила собі віку у дев'ятнадцять років. Учора ввечері у Луцьку молода дівчина стрибнула із даху дев'ятиповерхівки. Медики намагалися її врятувати, однак не змогли. Як розповіли сусіди, це було самогубство із другої спроби. Дівчина пробувала покінчити з життям днем раніше, але їй завадили та забрали у психлікарню. Усі подробиці страшної трагедії у нашому сюжеті.
Із даху цього будинку у мікрорайоні Л П З ввечері двадцять сьомого червня стрибнула дев'ятнадцятирічна дівчина.
Вона перейшла туди, над другим під'їздом. Вона там і за, за будинок скочила.
Дівчина впала на траву. На місце прибули дві карети швидких.
Медики близько години намагалися її врятувати, але, на жаль, вона померла. Зараз за цим фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Відомо, що дівчина із Володимира, студентка. У цій багатоповерхівці разом із хлопцем трохи більше двох місяців винаймали квартиру. Сусіди на них не скаржилися. Кажуть, пара не шуміла, гучних компаній вдома не збирали, алкоголем не зловживали.
Приходили до їх як друзі, ну, приходили. Ну, але ж такого, щоб не, не ну, якесь перевершували цього. Ні, нічого. Абсолютно. Ну, спокійно було.
Що ж стало причиною самогубства, сусіди не розуміють. Що пара сварилася, кажуть, не бачили. Натомість у поліції інша версія.
У неї були якісь негаразди в особистому житті, про це свідчить і її передсмертна записка, і її мобільний телефон перевірили поліцейські.
Дивує й те, що дівчина напередодні самогубства запропонувала зустрітися подрузі. Коли ж та прийшла до її будинку, вона вже була мертва. Втім, покінчити із життям дівчина намагалася ще й днем раніше.
Її зловили вчора, якось вмовили.
Угу.
А сьогодні вона... Завезли в лікарню, а її взяли, відпустили. Нашу.
Психологиня Леся Гоцбурдуковська каже, людина, яка має намір вкоротити собі віку, зазвичай показує це у своїй поведінці.
Все починається елементарно з побуту. Людина починає раптово наводити в хаті порядок, залишає комусь свої дуже цінні речі, свого роду як уявно складає заповіт або вже прощається.
Ознакою таких намірів можуть бути і кардинальні зміни у зовнішності. Якщо людина на такий крок вже наважилася, то від своєї ідеї навряд чи відмовиться.
Для мене досить є дивно те, що її відпустили з лікарні через те, що перший прояв суїциду Це якраз є вагомим фактором, який в подальшому є точно свідченням того, що людина це зробить.
Психлікарні, куди дівчину забрали, пояснюють. Вранці зібрали комісію, яка її оглянула. Підстав утримувати її у психлікарні надалі не було.
Вона написала пояснюючу своєю рукою, написала розписку. Вся повністю мотивована поведінка і достатньо реальні плани на майбутнє.
Якщо вже дівчина пробувала покінчити життя самогубством, то чи...
Це ще не, це ще не, це ще не підстава для недобровільного утримання в психіатричній лікарні.
Психологиня ж каже, що люди, які мають думки про самогубство, насамперед не відчувають підтримки від близьких.
Про що говорить суїцид з психологічної точки зору? Е, говорить про те, що я самотній.
Тож у такому разі варто із людиною поговорити, підтримати її і навіть запитати про це прямо. І якнайшвидше звернутися за допомогою до психолога. Тоді шанс врятувати життя в рази більший. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Завдали мільярдних збитків державі, судитимуть колишніх гендиректорів «Волиньвугілля». У дві тисячі вісімнадцятому році у держпідприємства завершилися спеціальні дозволи Державної служби геології та надр України на видобуток вугілля. Однак тогочасний керівник дав підлеглим вказівку продовжувати роботи. Ситуацію не змінила й заміна керівника. Кожен з трьох наступників продовжував, по суті, нелегальний видобуток вугілля. За час їх правління на шахтах незаконно видобули більш як сто тридцять дві тисячі тонн корисних копалин. Тим самим державі завдали збитків на мільярд сто сімдесят мільйонів гривень. Чотирьох колишніх генеральних директорів обвинувачують у незаконному видобуванні корисних копалин загальнодержавного значення. Нарешті без Пушкіна. Сьогодні Луцька міська рада перейменувала відразу вісім вулиць у місті. Пушкіна зовсім скоро буде Свято-Василівською, Грибоєдова – Звитяжною. Вулиця Ізмайлова змінить назву на Василя Барвінського, Рильєва на Олександра Байдукова. Вулиця Струтинської стане Волошковою, Хакімова називатиметься Дольною, Ліскова – Садибною. Щодо вулиці Станіславського, то її поділили на дві частини. Одну назвали в честь Ярослава Мудрого, іншу частину об'єднали з вулицею Гостинною. Перейменування стануть чинними з першого серпня, щоправда, Ліскова стане садибною пізніше, першого жовтня. Подвійний таран у Луцьку. Учора близько полудня трапилася аварія на проспекті Перемоги. Водій маршрутного автобуса не дотримався безпечної дистанції і, гальмуючи, зіткнувся з легковим автомобілем. В свою чергу той наздогнав іншу маршрутку, що рухалася попереду. Усі три транспортні засоби зазнали незначних механічних ушкоджень. На місці події працювала поліція.
На дачному масиві «Промінь» місяцями не вщухають скандали. Розпочалися вони між постійними жителями та дачниками, що приїздять на сезон через членські внески. Одні кажуть, що це небагато, інші ж обурюються і не розуміють, на що витрачають сплачені гроші. Через це одна частина дачників вирішила переобрати голову кооперативу та влаштувала голосування. Інші вважають це рішення незаконним. Така ситуація на масиві триває впродовж кількох місяців. Детальніше про це у сюжеті.
Дачний кооператив «Промінь». Серед двох тисяч ділянок тут не лише дачі. Десятки людей мешкають на масиві впродовж всього року. Між ними та дачниками, що приїздять на сезон городніх робіт, конфлікт.
Людей розділили на два якби лагеря.
Жителі масиву бояться, що через своїх сезонних сусідів залишаться без цивілізації.
Сміття вивозити не треба, інтернету не треба.
Ті, хто приїздять сюди лише у весняно-літній період, переконані, конфлікт та непорозуміння між членами кооперативу розводить сам голова.
Наші і ваші, жителі і нежителі, це створив сам Черкавський Степан Миколайович.
Так, так.
Розпочалося усе із членських внесків. Усі, хто має ділянку у Промені, щорічно повинні сплачувати дев'яносто гривень за сотку землі. Постійні жителі масиву кажуть, що в середньому це виходить трохи більше п'яти сотень гривень у рік, що вважають небагато, адже гроші йдуть на розвиток масиву. А от у тих, хто приїздить сюди лише час від часу, думка інша.
Вони вважають, що занадто багато наш голова витрачає на утримання товариства, на утримання мереж. Ну, ви розумієте, що це господарство і що це його треба утримати. Так от вони не згідні з тим, що вони вважають, що вони багато платять, а ті, хто проживають, платять мало.
На що йдуть ці гроші, пояснює Степан Черкавський, що донедавна офіційний голова кооперативу.
Це податки за, за землю, податки за воду, за використання надр. Ці ж кошти йдуть для придбання матеріалів, котрі необхідні для відновлення водогонів, електромереж, для модернізації і одних, і других.
Дачники ж кажуть, що обурені вони не сумою членського внеску, а тим, що голова їх використовує нераціонально.
Черкавський Степан Миколайович не по-господарськи використовує ці кошти. Тобто за загальні кошти він обслуговує ну, там, апаратуру там, чи ще що обслуговує за загальні кошти. І у нашому випадку, от, наприклад, була проблема з водою, з водогіном. Ось, тобто можна було потратити ці, ці кошти на ремонт водогону.
Особливо, кажуть, дивує сума, яку платять за вивіз сміття.
Дачники, як правило, не проживають там ті, що наїжджають, а вони там живуть. І ми за минулий рік заплатили за вивезення сміття сто вісімдесят шість тисяч. Це дуже багато, це надто багато.
Марія Ралець, керівниця ревізійної комісії, вважає, що на це можна витрачати менше. Має сумніви і щодо прозорості роботи Степана Черкавського. Той каже, про все готовий був відзвітувати.
І я це на конференцію виношу і показую, куди яка копійка пішла.
Це двадцять перше, все прозоро.
Конференція, щоправда, каже, не відбулася через те, що Марія Ралець, голова ревізійної комісії, влаштувала переворот.
Рішила зробити Ге Ка Че Пе, як я його назвав. Тобто переворот прямо в залі здійснити, випустивши свої бюлетені незаконно.
Відтак Степан Черкавський та жителі, що його підтримали, так звану конференцію покинули, а ті члени кооперативу, що залишилися, обрали нову голову – Марію Ралець. Мешканці масиву вважають, що це юридично незаконно. Очільником масиву надалі називають її попередника.
Те, що відбулося на конференції, це ну ні в які рамки просто не входить. Тим більше в нас є багато дачних масивів, конференція не відбулася так. І в нас є багато дачних масивів, які проводять конференції спокійно, нормально, там теж є старші люди, але чомусь такого не виникає.
Хто керуватиме кооперативом надалі, вирішуватиме суд. Люди, які тут мешкають, бояться, що під керуванням Ралець житимуть без цивілізації.
Вони вважають, що це садівниче товариство, і е, на зиму ми вимикаємо електрику, вимикаємо все і роз'їжджаємося додому їсти картоплю. В той же час понад сто з лишнім сімей тут проживає, проживає в законний спосіб.
Тим часом Марія Ралець переконує, що відповідно до статуту садівничого товариства «Промінь» проживати на масиві не можна. Юрист Олег Огородник каже, для того, щоб це було законно, будинок, що належить до дачного кооперативу, треба перш за все перевести у приватну власність.
Але момент, знову ж таки, в постачанні цих же ж електромереж, наприклад. Тому що обленерго заводять лінію, заключають договір з кооперативом, і кооператив вже, як правило, перепродає цю електроенергію і підключає мешканців цього кооперативу. Якщо ти, наприклад, хочеш вийти з кооперативу, то, відповідно, кооператив має право тобі перестати постачати електроенергію.
Однак Марія Ралець каже, що вимикати електроенергію та обрізати інтернет ніхто не збирався. Мова йде про те, аби насамперед змінити статут, який, переконує, вже застарілий.
Статут у нас взагалі недолугий. Зовсім його треба переробляти, він на зовсім поганий статут.
Щодо суми внесків, то кажуть, було б справедливо, аби люди, що там не проживають, і справді платили менше. Однак таке рішення, каже Марія, прийматимуть лише на конференції, де будуть присутні обидві сторони конфлікту. Чи відшукають компроміс, покаже час. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
На трасі Луцьк-Львів відкривають відновлений міст над річкою Західний Буг. Більше як два роки тому, у травні дві тисячі двадцять першого, міст поблизу села Гайок обвалився. Сьогодні будівельні роботи на мостовому переході завершені, ділянка автошляху знову буде доступна для проїзду легкових автомобілів та громадського транспорту. Вантажний транспорт об'їжджатиме ділянку, поки будівельники не влаштують верхній шар асфальтобетону.
Ексклюзив для Валерія Залужного. Волинянин Юрій Семенюк із селища Люблинець біля Ковеля власноруч створив спеціальний подарунок генералові до ювілею і дуже хоче вручити його головнокомандувачу особисто. Це портрет українського козака, викладений із сірників. Цей козак – уособлення Валерія Залужного, а він – кожного українського воїна, який виборює перемогу у своїй державі.
Портрет козака поки в кімнаті автора, вже засклений і в добротній рамці. Його розміри шістдесят на сто п'ять сантиметрів.
Найдовше сидів воно квадратиками. Бо буває таке, що квадратик один розлетівся, другий розлетівся, потім складаєш знов наново.
У сусідній кімнаті в Юрія робоча майстерня. Ці сірники вже підготовлені до його наступного виробу.
Всі просто кажуть, що а що буде, якщо підпалити? Нічого не буде, бо і полаковане хоч і дерево, але підпалюєш, і воно просто, ну, тліє, воно не горить.
З таких сірників Юрій складає спеціальні кубики, які потім з'єднує один із одним. Але щоб кубик вдався, треба час і неабияке терпіння.
Буває тако рядка робиш, як велику я робив картину. Угу. Складаєш, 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 тільки хрусь, і нема рядка, і знов сидиш.
Іноді допомагає мама Людмила, хоча й нарікає не раз – квартира не майстерня.
То ще аби зір нормальний був, а то ще ж
Спеціально для мами Юрій виготовив ікону Богородиці «Самострільна».
я робив, старався, бо то для мене мій подарок. Лічно для мене то зробив.
Портрет козака – двадцять дев'ятий сірниковий твір Юрія Семенюка. На нього пішло сімдесят тисяч сірників. Тут тридцять п'ять кольорів, серед яких переважають жовтий і синій. Підбирав їх два дні. У цьому потрібна точність, бо найменше відхилення дасть дисгармонію образу. Роботу, каже митець, хоче подарувати генералу Зе Ес У Валерію Залужному.
Якщо вдасться втілити, це буду радий такий, що це буде щось для мене. Ну, я думаю, що для нього теж.
Картину, присвячену Залужному, освятив місцевий священник Матвій Олійник. До речі, в храмі, де він править, є ікони, які також створив Юрій.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Цей витвір мистецтва нашого Юрія Семенюка ми хочемо запрезентувати в день ювілею Валерію Федоровичу Залужному, нашому головнокомандувачу Збройних сил України, який вартий Такої великої уваги.
Поки є час до ювілею Валерія Залужного, портрет покажуть на торгах, щоб зібрати гроші на вантажний автомобіль для потреб Зе Ес У. Тим, хто пожертвує разовим внеском від двадцяти тисяч гривень і більше, Юрій готовий створити і подарувати свою ювілейну тридцяту роботу. Картку для переказу ви зараз бачите на екрані.
Патрульні супроводили до лікарні сім'ю з малечою, яка потребувала негайної допомоги лікарів. Учора близько двадцять другої години на вулиці Рівненській у Луцьку патрульні зупинили автомобіль, який рухався з вимкненим ближнім світлом фар. У машині перебувала сім'я з малюком. Немовля мало високу температуру, почувалося зле та потребувало невідкладної допомоги медиків. Родина саме їхала до лікарні. Водій пояснив, що аби терміново доставити малюка в медзаклад, взяв авто в товариша, не розібрався з автодевайсами і через хвилювання навіть не помітив, що рухається з вимкненим ближнім світлом. Патрульні не оштрафували порушника, а оперативно супроводили автомобіль з дитиною до лікарні. Зичимо немовляті якнайшвидшого одужання. Поки все, нагадаю, що будь-який сюжет ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Бережіть себе та один одного, допомагайте Збройним силам України та наближайте нашу перемогу. До зустрічі!